Вас воно все гниє, воно нікому не потрібно, за такі гроші їх ніхто куплять не буде. Хлопці з коментарів дивіться, купляють, люди купляють. Мототракторці купляють, бачите? Кончені, як ви пишете, ні на що не здатні, мають два рази дешевше.
А що там таке?
Тоді я кажу, за тисячу доларів, я кажу, подумаю, чи взяти, чи ні.
Ой-ой-ой.
Дзвоне мені дядько один по телефону і доказує.
Давай. Та спокійно.
От, люди, воно стоїть своїх коштів. В нас хороша ціна може бути, хороша знижка. Тисячу доларів то нереальна ціна на трактор. Но за дві якогось тракторця ви взяти зможете собі, який буде вам робити роботу. І менше слухайте тих, вибачте, піздаболів в коментарях, які люблять писати умні вещі. Як що має бути, як що має стоїть, що буде робити, що буде не робити. Бо от переважно в таких людей робить тільки нормально руки, щоб по кнопках тикать і писати гадості. А люди, хто з руками, хто робить, ось вони купують там. Кому менший бюджет, менший, кому дозволяє, кому потреба є, більші купують, і сороковочки, і п'ятдесяточки. Тільки грузиться три буса тут зараз сьогодні, то тільки отгрузка. Щас ще на грузочку стає ще машини. Тобто порахуйте, тільки один хіба день. Шифенги отакі купують. Люди виписують не до трактор, там ремні, гівно, Т сорок, Т двадцять п'ять. Пацани, люди беруть, бачите, скільки лежить товару, скільки стоїть тракторів, скільки навісного. Люди беруть, люди працюють, і люди, вибачте мене, не пишуть херню, тому що в них на то нема часу писати. Бо він купив шифен, заробив тоді сюди, через два роки він той шифен вже продає, вже купує Донфенга. А ти будеш таку писати, що бляха зажралась, дорого, треба дешево і все. А людина собі вже два трактора, три продасть, купить нових і дом построє, поки ти будеш писати, що свої коментарі. Тому, хлопці, давайте відриваємо дупи від дивану і йдемо робити. І йдемо робити з головою на плечах, з головою, бо люди, хто купує техніку, вони думають, як де заробити кошти, розумієте? Включають голову і, повірте мені, і приїжджають дядьки, купують таких о кентаврів по вісім тисяч, купують таких о ловолів по вісімнадцять штук баксів. В нього є можливість, він собі гроші заробив, купить Тракторець за двадцять, ту- за двадцятку, за вісімнадцять тисяч баксів. От. І ти нічим не гірший. Тому підняв сраку і вперед, з головою.